Значить, зараз от, я завжди проводжу, скажімо так, такий практичний, да, момент щодо спілкування з поліцейським. От ви зараз вже знаєте, да, як поліцейський підходить, да, до вас. І можна зараз ми з вами таку розіграємо сценку. Мені потрібно три бажаючі. Зразу кажу, бажаючі отримують призи. <laughs> Давай. Ну, дівчини вже достатньо. Да. Супер. Супер, так. Тоді, так. Скажіть, будь ласка, хто з вас, ну, ви вже 100%, але хто з вас буде поліцейським, а хто буде ймовірним злочинцем?
Можна я злочинця?
Ви будете. Добре, тоді вже методом виключення. Вставайте сюди. Ви. Як вас звати?
Сара.
Сара. Толік. Сюди, будь ласка, Толік. Да. Значить, у нас така буде, да, сценка. Ми будемо намагатися з вами. Так, вам поліцейський такі от фуражки одягайте. Ну, поліцейський навіть з пістолетом готовим, да? Добре. І так, дивіться, у нас задача, да? Ви поліцейський, ви отримали інформацію, вона у вас прийшла просто по рації. От у вас рація, по рації прийшла інформація, що 5 хвилин тому щойно на Севастопольській площаді, да, було викрадено. У вас є мобільний телефон? Візьміть, будь ласка. Ось. Було викрадено мобільний телефон білого кольору з рожевим цим бампером. Да, це? Положіть йому в кишеню ззаді, щоб його не було видно. Ось. Да. Ось ви прийняли таку інформацію, що є така, да? І от ви йдете, підозріла особа, яка це зробила, ймовірно, да? Світла верх, темний низ, що там, волосся руде, русяве, верніше, не руде, а русяве, да? Волосся, ймовірно, дівчина, але з хвостиком, можливо, хлопець, можливо, дівчина, бо була в джинсах, ззаду не видно було. Ось, от ви йдете і вам назустріч от йде, ймовірно, підозріла особа. Давайте тепер ваші дії, будь ласка. Ви йдіть помаленьку, а ви підходьте.
Вибачте, можете зупинитись, будь ласка?
Так, будь ласка.
А,
Я не
Я поліцейський.
Ви щось хотіли в мене запитати?
Капрал патрульної поліції Карасик. Можемо ми задати вам декілька питань?
Так, а можете представити свого напарника, будь ласка?
Я поліцейський Кудряшов.
Опа, ось навіть посвідчення є.
Посвідчення?
Да.
Ага, дякую. Так, я слухаю вас.
Чи можете ви пред'явити свої документи?
На жаль, в мене з собою нема документів ніяких.
А вона йде в якомусь певному місці?
Ну ось тут от.
Біля Солом'янської площі.
Десь отут, да. От ви навіть в дворах, можливо, її зупинили.
А ми можемо, якщо хочемо, хоча б пару вопросів запитати, допитати?
А як ви думаєте?
Да.
Чи можемо ми задати вам декілька питань?
Так, можете.
Ви крали телефон?
Називається не в бров, а в глаз.
Прямо в лоб. А, ні.
Можливо, да.
Чи відвідували ви сьогодні Солом'янську площу?
Так, я ось тільки з неї повернула на цю вулицю.
Це правда?
Ні, ну ви...
Так.
Як?
Ну, а вас взагалі не обурило, що до вас прийшли поліцейські просто так, і оце починають до вас чіплятися?
На якій підставі спитати?
Та ні, ну це ж їх право, вони можуть до мене підійти, запитати щось.
Підійти, а ну, напевно, ви не дивилися відео в Ютубі, да?
Але ж це не допит. Ні.
А як же ж фраза така, на каких основаниях, що я нарушив, да, там, немає такого?
Ні, ну потрібно ж дуже лояльно це до цього відноситись, то я як лояльно відношусь.
Ага.
Я ж нічого.
Да, ну ви ж не забувайте, що ви ймовірний злочинець.
Скажіть, будь ласка, що ви робили на Солом'янській площі?
Макдональдс.
Я йшла з курсів.
А хто може посвідчити, що ви були на курсах?
Можемо зараз прийти, я вам покажу.
Справедливо. А ви коли йшли під курсами. Ой, коли ви йшли по площі, ви щось купляли?
Ні, я просто пройшла і зараз іду додому.
Ні. А як ви йшли? Можете описати свій маршрут?
Я спустилася в переход, пройшла, повернула наліво і вийшла на вулицю Освіти.
А знаєте, якось дивно, що якраз там наліво в когось вкрали телефон. І там і якраз підозрілий якраз виглядить так само, як і ви.
А я ж вам не сказала саме, в якому повороті наліво, там їх два.
А ось в якому з них і повернув. А ми знаємо, в якому вкрали телефон, а в якому ви приходили?
А тобто, у кого? Я?
Да.
Я проходила той, який виходить на вулицю Освіти, прямо на неї.
А якраз там і вкрали телефон.
Ого!
Хлопці, дівчата, можливо, ви допоможіть якось так ускладнити життя поліцейським.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми перевірити ваші особисті речі?
На якій підставі?
А як ви
Ви не маєте права перевіряти. У вас нема доказів і нема оце ордеру.
Ордер
У вас немає ордеру.
Почекайте, а у нас є номер цієї людини, якої викрали телефон?
Ну, вам по рації просто передали. Можливо, можливо.
Нема.
А хто сім-карту зберігає? Зразу кидають.
Ага.
От як ви думаєте, от що от?
У мене фінальний, а тобто номера немає.
Нема.
Можливо, є. У вас є, наприклад, ну, в будь-якому випадку, якщо людина звернулася, да, з проханням, що в неї, то ну, вона 100% оставила свої дані, да, тобто номер телефону, і скоріш за все, ну я вам так скажу практично, да, то з такою людиною знаходиться інший екіпаж, який вже опитав потерпілу сторону, і вони вже знають, чому ж вони вам по рації передали цю інформацію. І вони вже з цією потерпілою особою ходять десь там по Солом'янській площаді, да, і вони шукають, ймовірно, таку цю людину, яка схожа на злочинця. Тобто, а вам просто передали інформацію, і ви повинні, як ви думаєте, що вам потрібно зробити, щоб...
Можемо подзвонити на цей номер, якщо в неї зазвонить, то ми вкрали.
Що спробуйте?
А якщо та людина,
А телефон просто виключили.
якщо та людина, в якої крали, вона обманює, а не я.
А якщо ви обманюєте?
А якщо вона?
А з якого, дивіться, а з якого вообще, ну, да, переляку буде людина звертатися і казати, у мене викрали телефон, така-то людина, ну чому б ні?
Знаєте, різні люди бувають.
Ну, можна,
Ні, так, будь ласка.
Можна зробити так. У нас є інформація, що на Севастопольській площі вкрали телефон.
Так.
Ви дуже схожі на грабіжника.
Да, ну,
Ми вас тимчасово затримуємо. Можна?
Тимчасово затримуємо.
Ну, до перевірки точної інформації.
Поліція ж має право затримати на
Все.
Можна питання по позиції?
100%.
Ну,
Да.
Там на 72 години.
На 72 години без підстав.
Ну, До перевірки.
Ні, 24 години.
А як ви думаєте, на скільки годин може поліція затримати?
Можна питання по позиції?
На 48 годин можна.
На сутки.
3 години. Максимум. І тільки для того, щоб встановити особу.
3 години?
3 години. Тобто, якщо, наприклад, як вас я Аня, да? Якщо у Ані є, наприклад, посвідчення, яке або людина, яка може да, сказати, що так, звісно, це Аня, так її прізвище, вона, звісно, йде там з курсів, да? Наприклад, вихователь йде разом з нею, вона може, то, в принципі, затримувати Аню буде незаконно. Ну, можливо, її можна притримати, бо з нею Поспілкуватися, а по рації, наприклад, один з нападників каже, у нас є підозріла особа, підведіть потерпілу сюди, наприклад, да, от сюди на вулицю Освіти. І вони підходять, і потерпіла вже може сказати, да, це вона точно. Хоча у нас були випадки, коли потерпіла особа явно вказувала на затриманого, а потім докази були, ну, у нього було алібі. Тобто насправді ця людина дійсно нічого не робила. І потім ця жіночка сказала, а може і не він, темно було. <laughs> Розумієте? Ну, таке буває. А ви хотіли щось там?
Я хотіла спитати, скільки Ані років?
О, це дуже важливо.
О, точно. Бо її можуть допитувати тільки при родителях,
Це дуже важливо.
І от це все пройдемте, ну
да?
Да.
це все звідти.
Угу.
Звісно, да. Бо якщо Ані немає 18 років, да, то взагалі її допитувати без дорослих, без батьків, без опікунів або педагогів <laughs> буде заборонено, дійсно.
Так, а я її батько, я вже йду.
Але ж дивіться, якщо дійсно був скоєний злочин і Ані немає 18 років, і вона ну, не має, вона не може свою особу, да, сказати, у неї немає документів, які би показували, що це дійсно Аня, да, то її має право поліція затримати на 3 години, знов таки повідомивши перед цим, повідомивши їх батьків там по телефону чи опікунів, якщо є. Що, наприклад, Аня буде затримана і буде там в відділенні поліції Солом'янського району, отут от на Повітрофлотському проспекті. Десь так. В принципі, що ще можливо, да, питання?
Хотів, ну, запитання і пропозиція. Чи не забагато було зайвої інформації, де ви були, що це може слідчі робити?
Звісно. Звісно. Ні, насправді, да.
А тут достатньо було попросити, ну, особу, посвідчення особи і сказати, повідомити, що ви обґрунтовано підозрюєтесь у вчиненні правопорушення.
Да. Да, так і є. В принципі, насправді поліція повинна зробити так. Я вам зразу скажу, да, це як робота над помилками. Да? Правильно, підійшли, представились, пред'явили документи, але ви в першу чергу повинні повідомити, чому ви зупинили цю громадянку. Да, ви повідомляєте, у нас є оперативна інформація, що щойно трапився злочин, да, саме крадіжка мобільного телефону, і ви дуже підходите під орієнтування. Якщо Ані було б, наприклад, 18 років, то тут же можна було би, наприклад, для того, щоб, знаєте що, щоб не гаяти час, бо іде оцей Розшук по гарячим слідам, він іде, ну, його треба робити швидко, да, бо з кожною хвилиною ця ділянка, вона збільшується. Да? То знов таки, ну, я завжди звертаюся до громадян, якщо ми спілкуємося з дорослими людьми, ідіть на зустріч. Якщо ви не винні, просто ідіть на зустріч до поліції, знов таки, знаючи свої права, да, і не даючи можливості поліцейським їх порушувати.
А якщо винні?
Наприклад, що може бути тут? Що може зробити поліція? Поліція може зробити поверхневий огляд, да, наприклад. Да? Як це чином? В мене, я, Аня, мені там, наприклад, 18 років, я йду там з курсів, я дійсно, це в мене не, ви кажете, у нас є, да, там викраний мобільний телефон, наприклад. Ваше є посвідчення, да, Аня достає там паспорт, ви переписали дані, Аня показала свою сумку, що знов таки сама, якщо ви не хочете цього показувати, поліція не має права це робити, це буде ну, тільки в присутності тоді двох понятих. А так, ви показали, у вас немає телефона, да, так ви достаєте, у мене є телефон, достаньте його, да? Ось, отакі, о, класно. І знаєте, що ми робимо? Зразу поліцейський бере, знімає цей телефон, пересилає це іншому екіпажу, який з потерпілим, потерпіло дивиться, так це ж мій телефон. І все, і тоді затримується Аня. Ну, от, наприклад, да, це...
Можна?
От, да, будь ласка.
Або ситуація, коли вона насправді не винна, але хтось з прохожих каже, що а от бачили цю дівчину, на підставі цього затримали, що рожевий, такий самий, все.
Да. Да.
І я так вважаю, що ну, вона має показати так, ну, покажіть свій там телефон.
Да.
Так, у мене є телефон, рожевий, все.
Да.
Але що у такому випадку краще робити полісменам?
Ну, знов таки перевірити, якщо в неї такий самий телефон, да, ви маєте на увазі в неї теж рожевий чи ні?
Якщо так, по всім орієнтуванням він збігається.
Да.
І така нестандартна ситуація може бути.
Да. Ну, 100% ми будемо чекати тоді потерпілу для того, щоб вона змогла чи опізнати, це її телефон чи ні, або опізнати людину, яка...
А якщо потерпілий буде обманювати? Це може бути ложний слід і втрата часу, коли справжній грабіжник втікає.
Можливо. І я вам скажу, з цим дуже велика проблема, я вам скажу навіть не з тим, а з тим, що люди у нас дуже освічені в своїх правах, да? Вони знають, на що вони мають право. І вони навмисно починають гратися в гру, типа, хто кого. І навіть він не причетний до цієї справи. В нього немає ні рожевого телефону, і він взагалі там не був на тій площаді, і його совість чиста. Але він буде робити все, щоб затримати поліцейських, розказати їм, хто вони і що вони, зніме це все на відео, а потім виложить, підпише, там, не знаю, ну, поганим...
Моя нова поліція.
<laughs> Да. Моя нова поліція, дивіться, що роблять. Да? Тобто, а насправді, реально в мене була така ситуація. Грабунок, Ми двоє людей, ну, уявіть собі, взимку в темному одязі. Єдине орієнтування в темному одязі. Два чоловіки в темному одязі забрали, ну, вдарили по обличчю і забрали рюкзак. І ми тут їдемо, такі вузенька вуличка, йдуть два хлопці, один з рюкзаком. Ну, щоб не зупинити, правильно? Звісно, зупиняємо, пояснили все, повідомили все, кажемо, у нас є інформація, які речі в рюкзаку. Будь ласка, покажіть рюкзак, щоб ми не гаяли час з вами, якщо ви не винні, бо вони там кричали, що ви тут робите, безпреділом займаєтесь. І ще, щоб ви розуміли, 20 хвилин ми потратили на них. 20. Це були не вони.
При тому, що це могли бути вони, які скинули у кущі і потім кажуть, та дивіться, будь ласка.
Це були не вони, бо затримали, буквально ми з ними 20 хвилин по це і затримали на іншому боці цього району, затримали цих зловмисників. І я просто стою і отак от, знаєте, а навіщо? От скажіть, навіщо ви це робите?
Угу.
Ну ви не винні, ну зробіть це, ми ж не перебільшуємо свої повноваження. І для цього потрібно це робити. Я вам дуже дякую.